Друзі, всім привіт, всім доброго раночку, з вами Михалич. Що у нас сьогодні на порядку денному, друзі? А сьогодні, я так розумію, я знову йду в бухгалтерію, але я не знаю, зранку чи вже після обіда. Я думаю, що зранку я сходю, подивлюся все ж таки, як там виглядає наша, <clears throat> те, що ми там заляпували ті дірки. От. Ну і напевно сьогодні вже буду приклеювати цей лінолеум. Оце вже, знаєте, це сама відповідальна така робота. Чому? Тому що, щоб той лінолеум приклеївся, щоб стики, щоб все було красиво, блін. О. Ну а тому що? Все як зазвичай. Зараз піду випущу своїх курочок. От. Ну і що, будемо йти снідати та збиратися на роботу. А, зовсім забув, друзі, учора з вечора знову був наліт шахедів. Це було щось знову. Вони знову летіли роєм. Вони летять на різній висоті. І летять вони всі різні летять. Ну, не всі різні, а ну, по звуку таке, як летять і шахіди, і обманки, і летять різною висотою. Перший пройшов, ну так, низькувато, от, в сторону Павлограда, я б сказав би, десь так. От. Далі ті, які вже йшли, вони йшли вище. І йшли вони і на Запоріжжя, і на Дніпро. Тобто їх над нами пролітало десь около 6-7 штук. Приблизно так я десь нарахував. От. Але було їх набагато більше, і йшли вони поза селом, далеко йшли поза селом, їх не було навіть і слышно. Але вони були, і було їх багато. Що там ще вони понаробляли, я ще Я ще, якщо чесно, не дивився. От. Бо вчора не вспів вам зробити на сьогодні відео, тому зранку доробляв бігом відео, але я його ще навіть не загрузив, треба йти ближче до Wi-Fi і загрузити. Тому, друзі, не баримося, а йдемо працювати, йдемо вправлятися, йдемо снідати і загружати вам відео на сьогодні. Ну що, друзі, да, звісно, видно, що це іншого кольору. Але стик отут вообще хорошо вийшов. І тут хорошо. Там трішечки, ну нічого. Так взагалі, а так.
Shadows come and go. Let the daylight show. Hold me close, don't let go. In this moment, glow. Heartbeat like a drum. Feel the rhythm come. Dancing till we're numb. Underneath the sun. We are forever through stormy weather. Chase the sky together. We are forever.
Ох, ох. Все. Все. Толя молодець. Михайлович теж. Все, друзі, ось роботу ми закінчили. Тепер що? Тепер лишилося дочекатися відгуку. Але я певен, все рівно щось буде не так. У нас бригадір вредний. Та ні, я думаю, все буде нормально. Просто там получається, що пол, сам цемент, ми його три рази прогрунтували, але він все рівно він якийсь жирний, блін. Не пойму чого. І можливо, що Але правда, саме погане, що у головного бухгалтера, мабуть, буде поганенько. Ну, будемо дивитися, бо там аж, знаєте, як на дверях кажуть, шпон одійшов, там так само одійшов верхній слой на лінолеумі. Я його також проклеїв, ну не знаю, чи буде він триматися, звісно. Ну, побачимо. Клей залишився, якщо що, підклеїмо десь щось, якщо буде щось не те. Просто нема чим придавити. Зазвичай це, ну, приклеїв, щось поклав. І це буде дуже гарним результатом, але ну, не знаю, нічого немає. Добре, друзі, зараз забираю вже Михайловну і вже будемо їхати додому, будемо відпочивати. Михайловна то ні, а я трошечки відпочину та піду ж соберу трактор до кучі. Бо треба ще один город. Не знаю, чи заборонувати поїхати, чи закультивувати. Буде видно. Добре, до нового кадру. Ви оце бачили? Лежить під ялиночкою в тіньочку. Сусід. <laughs> Я вже в двір зайшов. Да? Сусід? А, сусід? Томас. Що це таке? А, Томас? Босюнька. Що то таке, Босюнька? Що за чужак воно? А? Бось. Бось. О, камеру як протреш, ну зовсім інша обстановка. Коротше, друзі, а я що? Я готовлюся на завтра, на завтрашні пригоди, можливо, якісь будуть. <laughs> Ну, я в сенсі, все ж таки треба поїхати, вчепити культиватор, перетягнути. Перевести, мабуть, оприскувач ми перевеземо прицепом машини. Таке чіплять, очіпать, це дуже довго все, він не такий важкий. От. А зараз що, друзі, вимив скло повністю по кругу. Для чого? Правильно. Для того, щоб хоч щось було видно, по-перше. А по-друге, ну як відео знімаєш, треба, щоб скло було чисте. Ага. Друзі, хтось там писав мені по поводу купи керхер, не мучайся. Я, можливо, з вами згоден. Купить керхер. Це значить, Бути прив'язаним, розумієте? Зараз. На чому я там зупинився? Значить, друзі, я казав про те, що щось потрібно таке, щоб не бути прив'язаним к дому. Щоб я міг навіть десь, будучи десь, навіть там чи на роботі, якщо сторожую, була можливість помити там. Для цього, друзі, є ось така річ. Я її намагаюсь модернізувати, але він не витримав. Він дешевенький, він, коротше, ось тут лопнув. Що я йому не роблю? І паяльником намагався, і намагався гарячим пластмасою заробити дірку, нічого не виходить, все рівно він тече. Але саме сьогодні, друзі, мені дещо порадив знову ж таки мій дядя, вставить щось кудись, і він видає тепер піну, не повірите, густючу. Але є одне але. Зараз я його накачаю. А саме це треба його часто підкачувати. От. І тут немає клапана зброса тиску, тому його, мабуть, розірвало. А пена, друзі, дивіться яка. Ви бачите? Наразі він так хреново, він взагалі-то він класно. Бо тут уже, ну, нема, тут осталася сама пена, вже води немає. От. А так воно взагалі, тут флаг широкий, тут стоїть заприскувача форсуночка, флаг широкий, він робить обалденно, друзі. От. А далі що? Що треба далі? Ну, далі треба або щоточкою потерти, шваброю тією і просто змить водою. Хоча б зі шланга з того самого. От. А якщо буде акумуляторна мийка, то в принципі, ну що, це ж не збивати грязь, це просто змить піну. Тому, ну, якщо чесно, що, дивіться. Значить, був я в Епіцентрі, цей Кюрхер К2, він стоїть там 3,5 тисячі, да? Але у нього немає пеногенератора, немає того бачка, його треба докупити окремо, а це коштуватиме Ну, по-моєму, в районі 750 гривнів. Це вже плюс, вже 4 з чим-то тисячі. Далі треба докупити ще фільтр. Я так розумію, він не йде в комплекті. Ну, не знаю, я в принципі, якщо чесно, сильно не шукав, не інтересувався в інтернеті. Але мені здається, що все ж таки, да, потрібно купити той фільтр грубої чистки. Він також стоїть 700 з чим-то гривнів. Тобі ж це ще плюс. Ну, краще, звісно, взяти вже готовий чи тьфу, мийку готову. Да, по ціні 10 тисяч. Але, скажу чесно, бригадир собі купив, але оце як я з ним їздив, він собі купляв фільтр. То, мабуть, в комплекті нема фільтру. Я в нього не питав, я поінтересуюсь у нього, звісно. Але мені здається, що саме тому. Тому я не знаю, хочеться, щоб воно було, ну, більш-менш нормально, але не всі гроші світу. А тим паче, мені здається, що у Керхера ти більшість платиш тільки за ім'я. А ну, ось, допустим, припустим, навіть мій кум казав, що був у нього перший Керхер, а другий вже зовсім якийсь китайський, то каже, Керхер льог швидко, а китайський служить більш-менш нормально. І що ще я, друзі, хотів сказати по поводу фільтра. В інтернеті фільтр стоїть, да, можливо, він чуть іншої модифікації, але він стоїть, є і 50 гривень, є 90 гривень. <coughs> Не спорю, є 200 з чимось, 500 з чимось, 1200 так само. Ну, все це, ви знаєте, ну, я вважаю, що це трішечки дороговато за його ім'я, платити я не хочу. <coughs> От. А акумуляторна мийка — це вещь, вещь класна. Подивимося, будуть гроші. Єсть, як на мене, то є, по-моєму, акумулятор із цим же ж бачком, який робить пену. Так що, ну, грязь мені не треба відбивати, а хоча б обмить пыль, щоб був чистий, машина, трактор. Ну і що там, можливо, ще треба. Всю решту зробить дощик. <laughs> Ну, по-чесному. Все воно стоїть відкрито і, ну, як би то. Тому якось так. Так, друзі, що? Вже, в принципі, вечір. Сьогодні приїжджають діти додому. Сьогодні сядемо повечеряємо, відмітимо моїй тьощі день народження. От.
Вип'ємо пиво. Михалич більше пиво любить. <laughs> От. Ну і що? Всім, друзі, так як зараз вечір уже, всім гарного, тихого, спокійного вечора. До нової зустрічі. Всім пока.